Вітаю вас, малята! Погляньте, гілочки на кущику ворушаться. І хтось там плаче. Що трапилось, зайчику? Я живу у лісі, і мій друг машинка не може до мене потрапити. Усі стежки заросли травичкою. Малята, давайте допоможемо нашому зайчику і намалюємо доріжку для його друзів, машинок. Для роботи нам з вами буде потрібно фарба жовта, зелена, ватні палички, аркуш паперу. У мене вже зарані заготовлений, серветка. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Вмочаємо ватну паличку в жовту фарбу. Проводимо лінію. Також мочаємо зелену фарбу. Проводимо лінію. Ось така доріжка для нашої машинки і для зайчика вийшла у мене. А яка у вас, малята? Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!